Наскільки він от хотів, щоб це була бомба.
Але вирішує писати польською мовою.
Цілком можливо, що він міг би і стати і російським письменником.
Що він пише, як і складає іспит на С2.
У мене до Конрада є цей от приватний якби стосунок, бо моя родина звідти.
Були якісь такі застороги, що це людина з іншої культури, що це іноземець, там наскільки він взагалі володіє англійською мовою.
Там є дуже-дуже одне цікаве оповідання про божевільних. Це просто щось неймовірне.
Привіт! Говоримо про Джозефа Конрада з перекладачем Андрієм Бондарем.
Привіт.
Андрію, ти, окрім англійської літератури, ну, британської, займаєшся ще польською літературою, і я давно хотіла в тебе запитати, от якщо уявити такі дві фіктивні ситуації. Перша, що Джозеф Конрад, <laughs> Юзеф Конрад Коженьовський не стає моряком, лишається вдома. Чи став би він письменником такого рівня, як ми знаємо його сьогодні? І друга ситуація, він стає моряком, він проживає цю частину своєї морської кар'єри, як і було історично, а потім стає письменником, так, як і було історично, але вирішує писати польською мовою. Чи став би він письменником такого рівня, як ми знаємо сьогодні?
Я думаю, якби він залишився в Російській імперії, якби там в своєму там маєтку родовому під Бердичевом, якби він залишився, то він би не став письменником. Можливо, він би взагалі не став письменником. Тому що в мене є таке переконання, що письменником його зробило саме сам контекст його життя, британський контекст його життя. Він став письменником для того, щоб ввійти в цей світ. Спочатку як для того, щоб володіти, мабуть, мовою, так. Ну, це взагалі дуже амбітний його письменницький проєкт, короткий, але дуже амбітний, дуже промовистий, дуже потужний, так. Ніхто не міг собі подумати, що може людина, яка почула англійську мову вже пізно, вже якби як якусь там сьому чи восьму там, в своєму житті. Та? Конрад поліглот. Конрад, до речі, міг з таким самим успіхом, наприклад, стати франкомовним письменником, не тільки польськомовним. Ба більше, він міг би якби народився не в родині польських революціонерів, то цілком можливо, що він міг би і стати і російським письменником, якби там, ну, ми ж маємо приклади поляків, які ставали, той же Фадій Булгарін, це ж він поляк за походженням. Тобто по-всякому могла скластися його доля.
Міг би німецькомовним стати.
Міг би німецькомовним стати, бо якби він залишився там в Австрії, під австрійській Польщі, то цілком можливо, що десь би його там, десь би загнало десь в Відень, або ще десь там до Австрії в глибину він би став німецькомовним, але знов-таки він не став, а став саме англомовним письменником. Чому він став англомовним письменником? Бо він вибрав англійський корабель. От і все. Це був вибір життєвий. Тобто література йшла з усім іншим, йшла таким способом, для нього була таким способом, ну, насамперед оволодіти оцією новою ідентичністю. Так? Ну, зараз там вже Конрада немає майже 100 років, так? Ми можемо про нього говорити, перемивати йому кісточки, а він <laughs> нічого нам не скаже на це. Коли його питали, коли його запитували у самого Конрада, яка культура найбільше йому до нього промовляє, він називав серед культур, в яких він як риба в воді, саме французьку культуру. І це, ну, це така, знаєш, така в його випадку була такий тил, французька культура, знання французької літератури, знання, зрештою, світової літератури саме через французьку мову. Це ж 19 століття. Багато проходило саме через ці фільтри французькі. І що проходило через ці фільтри французькі, це теж цікаво. Це те, що не проходило через англійські фільтри. Або проходило не так. Тобто ми маємо в випадку з Конрадом людину, яка сформувалася на кількох пластах одразу, на цьому родинно-національному, так, от цьому такому хаймат, цим малої батьківщини якоїсь, якій, безперечно, співчуваєш, але ти вже перейшов на інший рівень, як в комп'ютерній грі. Так? От, в нього було кілька цих пластів ідентичності, і серед них, я думаю, реальніше би було, якби він став саме франкомовним письменником, а польськомовним він уже б не став. Хоча, знов-таки, ну, це ж, знаєш, футурологія. Я думаю, що не дарма він став англомовним письменником, саме англомовним, і, можливо, іншим би не став, якби Якби по-іншому склалося його життя. Ну, це все такий, знаєш, збіг випадковостей. Я думаю, що йому пощастило із дружиною, яка подейкують, дуже, дуже сильно брала участь в його роботі, допомагала йому. І я думаю, що теж заслуга її десь там, вона його виправляла на... Ну, це ж англійська мова Конрада, вона ж, <laughs> якщо взяти всіх англомовних там письменників тої епохи, так, і поставити їх разом з Конрадом, то Конрад виграє <laughs> як стиліст, як знавець мови англійської, правда? Він виграє, він завжди багатший. Він багатший за будь-кого. В кожному разі, ну я не знаю, тут Генрі Джеймс,
То він пише, у мене таке враження іноді в деяких реченнях, що він пише, як і складає іспит на С2. <laughs> Я покажу, що я знаю всі синоніми до цього слова.
абсолютно, так. Бачиш, це теж така ознака трохи польської культури, бо знов-таки з іншої бочки трохи зовсім не конрадівський персонаж Бруно Шульц, єврейський письменник, який писав польською мовою, так? Теж така от дуже цікава особистість. Чуть-чуть згадав в випадку з Конрадом Бруно Шульца. Шульц теж був таким, він мало написав, але те, що він написав, це був таким письменником надміру, оцих от нагромаджень, якихось дієприкметникових зворотів. У нього синонімічні ряди там, особливо от, ну, тут меншою мірою, до речі, в «Лорді Джимі» меншою мірою він такий розхристаний такий. Тут максимум змісту, насправді, в цій книжці. Це не «Вигнанець з островів». «Вигнанець з островів» – це іноді ці всі дії, які відбуваються з головними персонажами і з природою, яка навколо. Це все, ці всі мінливі такі джунглі, які, як, наприклад, він довго може описувати, як міняється колір зелені там, ну, в своїх ранніх творах. А тут він, як на мене, він екшен. Тут він показав уже такий екшен, причому психоекшен, психологічний екшен. Справді намагався показати героя в розвитку, але знов-таки, куди, який розвиток, так? Тобто, ну, куди він прийшов зрештою, так? Це ж все одно трагічний. Це ніби по-модерністськи написаний текст, але про героя іншої епохи.
Мені здається, так? В цьому весь Конрад. Це модерністський роман.
Так.
Він конструктивістський, він дуже складний з точки зору нарації. Цей багатогранний, цей Марлоу, це дуже цікава взагалі, дуже цікавий взагалі предмет для дослідників наратологів, так, які, власне, досліджують спосіб нарації, як будується оповідь. Ну, чому він вражає, так, серед іншого? Тому що ти розумієш, наскільки він от хотів, щоб це була бомба. Конрад хотів, щоб це була бомба. Тому він не міг би стати польським письменником. <laughs> Хоча, ну, уявити, ну, я не думаю, що він би був добрим письменником польським. Знов-таки, силою, ну, не було, ну,
Амбіцій такої не було би.
може амбіції, може і середовища не було. Бачиш, він же ж був в такому великопанському цьому землевласницькому цьому, цій, знаєш, аристократія, ця земля, аристократія жем'янська, так звана, тобто землевласники, аристократи-землевласники, ці от шляхта, ця польська, яка володіла селами. От там, звідки, наприклад, моя бабуся, оце ж в мене до Конрада є цей от приватний якби стосунок, бо моя родина звідти. І я цілком припускаю, що от мої пращури могли бути або Конрадовими якимись цими селянами, або, ну, все могло бути. Тобто в мене баба походить з села за 20 кілометрів до Бердичева. Тобто в мене ще такий є, знаєш, до Конрада стосунок. І взагалі, коли він описує в особовій справі, як він повертається, так, в 90-х роках, коли він їде вже як підданий англійської корони, Британської імперії. Це теж цікаво було перекладати. Я так, знаєш, от думаю, ну, а в мене перед очима моє життя, я ж постійно, я ж знаю ці Бердичів, я ж знаю ці села, якими він їхав, знаєш, цією, тобто я знаю ці дороги, якими він їхав, знаєш, знаю це взимку, знаю це влітку, ці місця, дуже добре знаю саме от Житомирщину. І це для мене було таке, перекладаючи це, я ніби, знаєш, от, мав оцей от ефект, такий стереоефект. Дуже, дуже цікаво, дуже цікавий.
А відчуваєш ти, ну, от ти сказав, що франкомовна література для нього дуже важлива була. Ну, він французьку знав з раннього дитинства, в принципі, вільно нею володів. Але він дуже ґрунтується на британській літературній традиції, правда?
Так.
Відчуваєш ти, що там є і інші пласти? От наскільки вони відчутні?
Передусім в цій от етичній домінанті. Розумієш, от в нього в кожному творі от дуже важливо, це британське, безперечно. Дуже важливий цей роздум про добро і зло. Дуже важливо це знати вибір. Конрад – це завжди, завжди письменник, який зображує своїх героїв в ситуації вибору, так? І це теж дуже британське. Це теж дуже, дуже таке от пов'язане з цим постійним рухом назовні, так? От ну, тобто, це імперія, яка розширювала свої межі не за рахунок захоплення земель, так? А за рахунок захоплення земель тільки не тут. Так? <laughs> Англія не мала колонії в Європі, <laughs> крім Ірландії. Так? Ну, дивись, цікаво. Англійці нам відкрили весь світ. І мені здається, що в випадку з Конрадом оці всі переживання, якби переживання на тему національної ідентичності, національної культурної ідентичності, про це писатимуть завжди. Мені завжди цікаво, наскільки змінюється оцей от літературознавчий ключ до цього письменника, як він в різні епохи, різні твори цього письменника значущі, так? Тобто Конрада читають завжди, тому що, ну, він має вплив і на масову культуру, тобто це не якась висока полиця, і це морські романи, певна річ, пригодницька література. От це приклад такої пригодницької літератури. Він багатоманітний і яке було твоє питання, я вже забув.
Окрім британської літератури, які пласти?
А, власне. Що британське було? От, ага, от думка була така, що в ньому британське. Так, це, мені здається, вся література вікторіанська, я думаю, що він навіть на всій цій вікторіанській і літературі і виростав теж. Вся ця міцна традиція, всі ці великі тролопи, там Діккенс, Тролоп, Сестри Бронте, ну, їх маса цих письменників і письменниць. Мені здається, що теж неможливо не сказати, що він теж із цієї традиції. Так? Якісь елементи його літературного образу, звісно, складають інші якісь компоненти, так? Але він британський автор, він англійський письменник. Може навіть, знаєш, тут в випадку з Конрадом, що він святіший за папу, так? От в випадку з Конрадом можна сказати, що він святіший за багатьох народжених цих британських класиків 20-19 століття, тому що він подолав для свого письменництва великий і довгий шлях.
Бо намагається стати своїм в цій традиції.
Ну так, і став, бачиш, своїм. Прекрасно, бо це, бачиш, це культура, яка вимагає від людини для того, щоб вона, ну, тобто вона відкрита. Конрад, взагалі, як англійський письменник, це свідчення такої гіпервідкритості британського суспільства, яке, до речі, якому завжди закидають певний ізоляціонізм, так, що британці, вони не пускають в свої кола. А ні, Конрад він входив в певні кола. Я не знаю, чи до кінця він там міг просунутися в цих уже аристократичних якихось уже розкладах, цих клубах, там, ну, певна річ, ні. Так? Він десь зупинявся, але принаймні літературні кола були абсолютно до нього відкриті. Тобто вся його історія з цими журналами, в яких він друкувався, завжди це свідчило про те, що, все це свідчило про те, що він абсолютно вхожий був в усі можливі, тобто, ну, це про що свідчить? Про якість цієї культури, так? Ну, правда ж. Ну, тобто, про якість цієї...
Ну і про успіхи Конрада в цьому просуванні туди.
Так, безперечно, так, ну, не було б успіху, може б не було про такого жвавого просування. З іншого боку, ну, бачиш, британці завжди допомагають талановитим. І хтось побачив, і хтось, певне, ще там в кінці 80-х, на початку 90-х, коли він комусь там заносив, показував, хтось побачив одразу, сказав: чувак, тобі треба писати, якийсь там його друг.
Ну, насправді, та, ну, от перший редактор, який прочитав, який
Яке його прізвище було, ти пам'ятаєш?
не згадаю.
Не Беннет?
Я теж не пам'ятаю. Ну, <laughs> здається, я не...
Отак от. Редакторі завжди забувають, та.
Так.
Редактори самі забувають редакторів.
Ну, можна так, можна побачити, так, можна.
Але ну, були якісь такі застороги, що це людина з іншої культури, що це іноземець, там, наскільки він взагалі володіє англійською мовою, але все-таки зацікавилися і взяли ці твори. Та. Але, ну, ти кажеш, що став він своїм. Мені здається, що в нього до кінця життя був оце бажання нереалізоване. Ну, тобто, все одно його це гризло, його завжди дуже надзвичайно зачіпали всі коментарі про те, що а от краще б він писав польською, а от тут ми відчуваємо щось польське. Він страшно на це ображався. Він, мені здається, так до кінця, може, його суспільство приймало, він сам відчував себе чужинцем все одно, попри все. І в «Лорді Джимі», зокрема, дехто бачить відголоски цього психологічного стану, тобто намагання вписатися, таке відчайдушне, начебто і Джима, в принципі, приймають, але він сам себе там не приймає.
Бачиш, я думаю, що Конрад слідом за своїм улюбленим Флобером міг сказати, що лорд Джим – це я. Я так думаю, що цілком. От саме лорд Джим.
І Марлоу я, <laughs> і лорд Джим я, і Джуел я.
Ну, і певна річ.
Ну, в принципі, та.
І Джуел я.
А наскільки письменник може, все одно він має уявити, значить, якоюсь мірою він може бути кожним зі своїх персонажів.
<laughs> Не може бути кожним зі своїх персонажів, а є.
А є.
Навіть Корнеліусом.
Так.
Огидним, і там багато, до речі, негативних героїв. Ну, бо література є така сфера, яку треба художня література, я маю на увазі, яку треба оцінювати за іншими законами. І, певна річ, так не можна казати, як ми з тобою говоримо, але, ну, це такий надмір, так, <laughs> наш з тобою надмір, що ми ніби приписуємо йому, а може не так все було, так? Ну, але ми маємо право, так, ми маємо право так говорити, тому що, ну, я маю право так говорити, бо коли я пишу, наприклад, свої твори, я теж асоціюю себе з героями, з усіма.
Ні, ну це психологія творчості, чому ні?
Тому я думаю, тут винятків бути не може. І він, бачиш, ну, лорд Джим, ти оповісті неспокою любиш?
І це така ніби лабораторія його, коротка проза, його можливостей. Знаєш. І там він всі свої там показав от все, що може він. Я можу і так, і сяк, і подивіться, значить, в цьому оповіданні я так можу, в цьому можу про олігофренів написати, там якийсь такий темно, такий от ніби за ним можна знімати якісь фільми Брюно Дюмона, от такі, з такими напівпотворами, знаєш, от люди-потвори. От він, це ж, мабуть, він один з перших таких критиків, я маю на увазі, от заходить на таку, там є дуже-дуже одне цікаве оповідання про божевільних. Це просто щось неймовірне.